Йоу, народ! Сьогодні у нас на огляді пара, яка виглядає так, ніби пройшла крізь пилові дороги стилю. Це Adidas XLG Runner Deluxe у кольорі Dirty Beige. Погнали! Відкриваєш коробку і одразу розумієш, це не просто кроси. Габаритна форма, ретро-вайб і ця брудно-бежева вугляна палітра. Ну кайф! Ця модель — мікс ранньої 2000-ї естетики та сучасного лайфстайлу. Верх з комбінованих матеріалів: сітка, замша, синтетика. Трохи ностальгії, трохи бруталізму, трохи бруду. Ідеальний стиль для тих, хто не боїться виділятися. Підошва тут масивна, але гнучка. Всередині технологія AD+, яка реально працює. На нозі сидять щільно, але не тиснуть. Розмірна сітка стандартна. Беріть свій звичний розмір. Модель трохи об'ємна, тому виглядає круто і з широкими штанами, і з карго, і навіть зі спортивками. Adidas XLG Runner Deluxe – це не просто пара на сезон. Це пара на стиль, на вайб, на твою особисту хроніку моди. І якщо ти вже готовий на dirty кроки в чистому стилі, заглядай в Monoad. Там ця модель ще й за приємною ціною. Пиши в коментарях, що думаєш про цю пару і чи зайшов тобі такий вайб.